Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, мабуть, останню розпаковочку цього сезону. Це цибулькові, які я замовляла в PlantsVovk. Плантація рослин Вовк. Це перше було моє в них замовлення. Зараз я вам розкажу більш детально, що я в них замовляла. І мені сподобалось те, що тут можна замовити кількість цибулинок по одній. Ну, звісно, це не буде групової посадки, але ми знаємо, що цибулькові швидко нарощуються, тому через деякий час буде гарненький вид квіточки, будуть групові посадки. Ну, почнемо наш огляд з нарцисів. Нарциси всі по одній цибулинки у мене прийшли, і це такий нарцис ось Skype. Ну, така гарненька цибулинка, так ось уж бачимо, що якісь трошки в нас цвіль є, але я замочу її в Максимі чи в якомусь іншому фунгіцидному препараті і буду висаджувати. Фото цих квіточок, як буде квітувати ці нарциси, я вам згодом, звісно, вставлю тут десь збоку. Так, потім нарцис Ріп Вен Вінкл. Ось теж така, і потім, притом вона подвійна така, бачите, цибулинка, буде квітувати 100%. І такий ось малючок, нарцис Скайп. Ну, бачите, навіть проріс уже. І треба його висаджувати, мабуть, поглибше висаджу, щоб не пошкодився росточок. Потім я ще замовила і отакий гіацинт Вудсток. Гарна цибулинка, гарного розміру. Це такий темно-коричневий гіацинт. Ну, звісно, якщо не буде пересорту. Фото, звісно, вставлю. Потім я замовила осінній крокус Артабір. І подивіться, що він витворив. Ви подивіться, які ростки. Ну, десь близько 5 см на одному ростки. Тут ось поменші ростки. Ну, також треба висадити, що буде, не знаю, побачимо. Ну і замовила Оксаліс Сані. Це ось такі маленькі бульбочки. Думаю, що, мабуть, висаджу я їх у вазончик і поставлю у підвал. Ну, щоб не змерзли до весни. Ну, а весною будемо тоді насолоджуватись цвітінням. У мене вже є один оксаліс, такий зелений з чорними цятками квіточки, і квітує рожевим. Також вам вставлю фото. Він квітував все літо, навіть у спеку. Головне, щоб був вчасний полив. Ну, що вам сказати, з замовленням я задоволена. Квітки цибулькові прийшли в гарному стані. Ну, побачимо, що буде навесні, чи не буде пересорту. Всім дякую за увагу. Надіємося, що це остання розпаковка цього сезону, але не точно. Дуже хочеться ще замовити хвойні, ну, але побачимо. Всім дякую за увагу. До зустрічі!